Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такі чудові, м'ягесенькі, ніжні, такі соковиті ребра запечені у духовці, м'ясо таке просто розпливається, таке запечене сильно, таке гарно відстає від, від косточки. Дивіться, дуже-дуже смачнесеньке таке. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Тут у нас є кілограм ребер, таких файних. Ось оцю, оцю шкірку, оцю плівку ми знімемо геть. Отаку цю плівку. І будемо робити маринад зараз. От тепер беремо оці ребра і з цього боку отак надрізаємо. Просто. Не до кінця, просто. Там, де м'ясо, з цієї сторони. І кладемо обратно сюди. Так, і готуємо соус. Для цього беремо тут у миску, беремо дві столові ложки меду, дві ложки беремо олії. Можу і три дати, бо тут так і від меду, я дам три. Так, три ложки олії. Даю сюди три-чотири ложки кетчупу. Три ложки дам кетчупу. Може і чотири давати. Так, тепер дам сюди ще. Беремо ложку гірчиці. Таку не рівну, таку не дуже чубату трошки. Ложку гірчиці. Чайну ложку солі.
Чайну ложку рівну таку перцю. Може і не цілу я дам, трошечки не цілу. От. І куркуми я дам. Пів чайної ложечки, так куркуми я дам. Це все гарно перемішати. Тепер файно змащуємо наші ребра, файно так змащуємо. Отак я руку. Там всюди, де розрізи такі гарно, все отак змастимо. У тих розрізах і на другій стороні. Так і втерти, гарно втерти так. І ставимо най промаринується не менше годину, навіть і три години. Краще, чим більше, тим, тим краще буде. Ось так во. Накриємо і наймаринується. Наше м'ясо промаринувалося вже дві години, ребра наші. І тепер я беру, дивіться, я що зробила тут, на поставила подвійну фольгу і кладу пергамент. І в цей пергамент я отако кладу ребра. Ось. Так викладаю всю, усю у цей соус маринад оцей во, гарно оце во, і замотую. І замотую так е, цей, цей маринад підлила, що я, і замотую оці гарно спочатку в пергамент. Пергаментний папір, а тепер замотую гарно у, у фольгу. Але подвійно, аби гарно замотати. І кладемо при сто вісімдесят градусів, запікаємо півтора-дві години. Ми ребра розмотаємо. Тут я ще собі поставила картоплі разом запечи, а ми ці розмотаємо ребра. Ай, гаряче.
Розріжемо. Дивіться, які гарні вже тут. І, і, до, і добавимо, добавимо ще того соусу, що там, що залишився. О. І добавимо тут того соусу гарно. Так, змастимо і на десять хвилин ще якраз і наші картопля підпечесі, і, і це все ми залишками цього е, то-то, соусу. Кладемо знову у духовку. Ось такі вийшли у нас ребра. Дивіться, вони просто, просто відкри... ну, дивіться, як, як усі як одні. Дивіться. О, дуже гарні. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі. Ось такі виходять делікатні, дивіться, які ребра, що просто, просто тануть, дивіться, які розходяться. М'ясо таке, таке просто роз, розпливається, дивіться. Яке, яке дуже м'ягесеньке, м'ягесеньке, таке ніжне, гарне. Дивіться, о, яке дуже гарне. Ось таке, так що готуйте. Дивіться, яке. Просто-просто руками можеш їсти, розсипається. Ммм, смакота. Можна їсти отак соусу трошечка, картоплю ми, до, ми допікаємо картоплю і отак з соусом. Соус у мене такий кетчуп, майонез і часничок. Дивіться. Дивіться, просто, просто тане, тане. М-м, взагалі, м'якота. М-м, дивіться. Дуже, дуже, дуже взагалі. Аж від, ну, косточка від, відстає. Таке м'яконьке, таке м'яконьке м'ясо. Дуже смачне і гарне. Так що готуйте.